Привіт, друзі! Мене звати ДаДа, та ви на каналі ДаДа грається. Дивіться, які чудові фрукти я маю. Давайте вивчати їх разом. Куди ж поділися фрукти? Треба знайти їх. Тож давайте шукати. Можливо, у цій мисці з шоколадними яйцями? Так, це вишня. Вишні – це маленькі круглі ягоди, які можуть бути солодкими або ж кислими. Вони ростуть на деревах. Давай подивимося, що ж ховається у цій баночці з кінетичним піском. Відкриваємо її. Вау, який гарний пісок у нас є! Давай ж подивимося. Що ж усередині? Можливо, це ягода чи фрукт? Так, це полуниця, ми знайшли її. Ти просто розумничка. Молодець! Полуниця – це мала, рожева, соковита ягода, яка росте на рослині низько над землею. Насіння, що вкриває полуницю ззовні, є маленькими плодами, сім'янами. Що ж ховається у цьому чудовому будиночку? Вау, це літера Б. Літера А. Вау, ми знайшли грушу, ти розумничка. У деяких груш ніжка вузька, а знизу округліша. Інші груші круглі, як яблуко. Вони зазвичай солодші та м'якіші за яблуко, хоча деякі можуть бути терпкими. Вау, просто подивись, який гарний слайм! Він фіолетового кольору. Давай ж подивимося, що ж ховається усередині цього слайму. Ми знайшли лічі! Клас! Ти просто молодець! Давай дізнаємося більше про лічі. Лічі – це фрукт, який званий алігаторовою полуницею. Він походить з Китаю. Зовні нагадує щось середнє між малиною та полуницею. Вау, дивися, скільки яскравих кульок в нас є! Так це ж гранат!
Yes, it is pomegranate.
Молодець! Гранат – це червоний фрукт, який вкритий твердою шкіркою. Усередині він має соковиту м'якоть, смак якої може бути дуже кислим або ж дуже солодким. Він має багато насінь. Ми знайшли кавун. Чудово!
Кавун – це великий овальний плід з зеленою шкіркою. Він має солодку соковиту м'якоть і чорне насіння. Арбуз буває інших кольорів, наприклад, помаранчевим, жовтим та білим. Давай подивимося, це полуниця, морква, перець. Чудово, ми знайшли наш виноград. Виноград буває дуже різних кольорів. Його можна їсти свіжим або ж засушити, щоб зробити солодкі родзинки. Існує понад 8 тисяч сортів винограду. Давай подивимося, що ж ховається у цьому плейдо. Який це колір? Можливо, ти підскажеш мені? Звичайно, це зелений пластилін. Розумничка. Вау, ми знайшли банани! Банан жовтого кольору. Він росте на банановій пальмі. Насіння банана дуже дрібне. Ми навіть не усвідомлюємо, коли їмо їх. Що ж ховається у цій вафельниці? Давай подивимося. Вау, та це ж ананас! Чудово! Якого кольору ананас? Звичайно, жовтого, розумничка. Ананаси ростуть на рослинах, листя яких нагадують довгі-довгі мечі. Стиглий ананас схожий на кактус. Давай подивимося, що ж ховається у цій грі з ведмедиками. Вау, це ж яблуко! Яблуко – це фрукт, який росте на дереві. Яблук буває тисячі сортів. Саме дерево виникло у Азії тисячі років тому. Вау, ми знайшли апельсин! Розумничка! Чи ти любиш апельсини? Я обожнюю. Апельсин – це цитрусовий соковитий фрукт. З нього можна робити сік. Чудово! Вау! Ми зібрали усі фрукти та ягоди. Ти великий розумничка. Дякую, що допоміг мені. Бувай! З тобою була ДаДа. Підписуйся на канал.